Закупівлю нового електротранспорту у Чернігові якнайкраще проілюструвати зможе хіба що відомий інтернет-мем про «не можна так просто взяти і зробити». У всіх ще в пам'яті минулорічні тролейбусні пригоди, коли тендерні процедури, котрі почалися ще восени, закінчили поставкою барвінків на Миколая. Цьогоріч теж не обійшлося без скасування закупівлі, та і це не стало останнім лихом. Товариство з обмеженою відповідальністю, науково-технічне підприємство ес те ге «Інженеринг» з Києва, запропонувавши рекордно низьку, як для України, ціну за один тролейбус, від підписання угоди відмовилось.
По результатам торгов у нас победитель был эс тэ гэ Инжиниринг. Но срок, установленный законом, это двадцать дней после акцепта, они э, договор не подписали. Соответственно, мы, тендерный комитет, э, отклонил их предложение. Вот, и сегодня мы акцептировали э, второго участника, который был, ну, по цене второй. Это наш Черниговский автозавод.
Голова тендерного комітету Руслан Ємець твердить, діалог з фірмою був. Вони приїздили до Ч Т У відразу після виграшу, запевняли, що виконати угоду зможуть, ба більше, запрошували представників муніципального перевізника до себе на підприємство, показували корпуси майбутніх рогатиків та комплектуючі. В останній день терміну, коли можна було підписати угоду, делегація підприємців знову прибула до Чернігова. І ось, здавалося б, тролейбуси куплені. Та не так сталося, як гадалося.
В этот понедельник э, приезжали представители компании эс тэ гэ Инжиниринг. Вот, мы рассчитывали, что они под-, приезжали для подписания договора, вот, но они приехали со своими э, условиями, а именно это увеличение срока поставки, потому что они э, ну, мотивировали тем, что за э, два месяца они не смогут собрать троллейбусы. И э, компания хотела предоплату минимум тридцать процентов.
Такі вибрики киян здивували. Це зміни до умов закупівлі. Погодитись на такі умови означає порушити закон. Відповідно, місто не тільки не отримує п'ять довгоочікуваних тролейбусів, а ще й заплатить чималенький штраф. Тому тендерний комітет акцептував пропозицію наступного учасника – Чернігівського автозаводу. І хоча чазівці нібито скаржилися на нестачу часу, щоб укомплектувати п'ять барвінків, у випадку підписання договору вони на виконання угоди матимуть майже три місяці.
С завтрашнего дня э, десять дней э, есть время для обжалования нашего решения и десять дней на подписание договора. Э, Соответственно, э, шестьдесят дней на выполнение условий договора, плюс, ну, практически здесь двадцать дней, то фактическое время для выполнения условий договора для ЧАЗа это прак-, ну, восемьдесят дней.
Точної причини, чому ж від підписання відмовилися кияни, у Ч Т У не знають. Лише припускають, що, можливо, це нереально низька ціна, яку встановило підприємство, на півмільйона дешевше найближчого конкурента. Тому й не погодилися на передплату, аби не повторити ситуації з садком на Масанах, де підрядника з грошима як водою змило.
Нам не совсем понятны э, мотивы предприятия, которое э, торговалось, которое опускало цену и в итоге не подписало э, договор, при этом потеряв еще и банковское обеспечение. Но это уже, как говорится, э, не, не наша забота.
А від скасування угоди місто може навіть і залишиться у виграші, бо сто тисяч гривень банківської гарантії від нерадивого продавця перерахують до міського бюджету.